Сьогодні я хочу вам розказати про нові слова, які я вивчила, читаючи Гаррі Поттера цього тижня, саме як вчительанглійської мови. Отже, перше слово – це gleeful, що означає дуже радісний або захоплений. Наприклад, she had a gleeful smile when she opened the gift. Наступне – це oust, що означає витіснити або вигнати. За Кембриджем це означає змусити когось залишити посаду, роботу, місце або змагання. Тобто можна сказати, he was ousted from the competition. Далі це revive, так, я не знала цього слова, що означає оживити або відновити. Наприклад, the fresh air helped revive her after the long day. А воно, до речі, може стосуватись і людей, і традицій. Тобто, they are trying to revive an old festival, тобто як принести його в життя. Далі це sallow-faced. Доволі цікаве, тому що це означає обличчя з жовтуватим таким хворобливим відтінком. Наприклад, the sallow-faced man walked into the room looking exhausted. Звісно, що це слово, яке буде вживатись таких більш в літературі, в книжках, але все одно прикольно. І останнє слово – це disdainful, що означає зневажливий або зверхній. Наприклад, she gave him a disdainful look.